Скільки цукру поклала?
Пів склянки.
Ну, мало ж, ну буде не солодке.
Я цукровою пудрою притрушу. Мам, ну можна хоч раз обійтись без твоїх вказівок?
Іди краще резюме порозсилай, а то таки будеш без роботи сидіти.
Мам, я вже два місяці розсилаю. І нічого.
Тридцять чотири роки! Ні роботи, ні сім'ї. Іди давай.
В свої тридцять чотири роки Наталя не мала сім'ї, утім працювала на хорошій посаді, економістом у невеличкій торговій фірмі. Але два місяці тому її звільнили, після чого жінка ніяк не могла знайти іншу роботу. Наталя була у розпачі. До того ж її матір, Зоя Андріївна, постійно дорікала жінці через її невдачі. Наталя вже втратила всяку надію виправити ситуацію, тому за допомогою приїхала до бабусі.
У нас на роботі керівника нового призначили, і він мене звільнив. Привів свою команду, а я ж спеціаліст хороший, з досвідом, одразу почала резюме розсилати. І нічого, як риба об лід б'юся. Ще й мама постійно пиляє.
Бачу, звикла ти в усьому постійно маму слухати.
Так вона поганого не порадить. Ми разом живемо, вона в мене хороша, ви не подумайте. Любить мене, турбується.
Змушувати людину весь час чинити по-своєму – це не любов.
Вона не змушує. Хоча ви праві. Я після школи в художній хотіла вступати, дуже малювати люблю. Та мама відмовила. Каже, що то за професія така. От економіст – це серйозно, завжди при грошах будеш. А тепер ні роботи, ні сім'ї. І з чоловіками в мене ніколи нічого путнього не складалося. Вони наче мене не помічають.
Я тобі просту пораду зараз дам, але виконати тобі її, бачу, буде нелегко.
Баб Люб, та я все зроблю, аби тільки життя моє налагодилось.
Тоді маєш жити своїм розумом. Бачу, скоро тобі пропозиція щодо роботи надійде. Мати буде сильно проти. Але якщо ти її не послухаєш і вчиниш по-своєму, тоді твоя доля на краще зміниться.
Наталя була дуже прив'язана до матері Зої Андріївни і завжди у всьому із нею радилася, тому вона не уявляла, як зможе виконати бабусину пораду.
Знову з готовкою возишся.
А чим мені ще займатися? По резюме все одно відгуків немає.
Краще треба старатися.
Так. Так, це я. Так, надсилала. Коли? Так, буду.
Хто це?
Завтра на співбесіду запрошують. Треба подумати, що вдягти, підготуватися. Зараз швиденько доготую.
Я сама. Я сама дороблю, а ти іди краще до співбесіди. Готуйся давай.
Наступного дня із самого ранку Наталя сходила на співбесіду. І хоча жінка гарно підготувалася, її так і не взяли на роботу. Коли в пригніченому настрої Наталя поверталася додому, вона випадково зустріла свою колишню однокласницю Маргариту.
Наталка?
Рита?
Невже це ти?
Привіт!
Привіт.
Скільки ж ми не бачились?
Як ти? Зі школи зовсім не змінилась. Розповідай.
Та як я? Ніяк. Зі співбесіди йду, роботу шукаю.
Як успіхи?
Та як, ніяк. Відмовили. А ти як працюєш?
Працюю адміністратором в тату-салоні. А ти заміж вийшла?
Та ні. Спочатку інститут, потім аспірантура, робота. Якось не склалося.
Ну і правильно, немає там чого робити. Я ось сходила, нещодавно розлучилася. Добре, хоч дітей не встигла народити. Слухай, а в мене якраз напарниця звільнилася, і нам потрібен другий адміністратор на заміну.
В тату-салон?
Так, у нас круто, дуже цікава і творча атмосфера. Здається, в школі малювати любила.
Любила.
Ну так давай до нас. Зарплата, звичайно, невелика, проте робота цікава. Роздивишся поки що, а потім, може, і майстром станеш, або художником з ескізів. Авторські малюнки, знаєш, яким попитом користуються?
Уявляю обличчя своєї мами, коли скажу, що буду працювати в тату-салоні.
А ти все ж таки подумай. І мамі привіт переказуй. Ну, я побігла.
Наталя була спантеличена пропозицією колишньої однокласниці. Їй кортіло погодитися на роботу в тату-салоні, проте жінка не уявляла, як поставиться до цього її мати. Коли Наталя повернулася додому, Зоя Андріївна вже чекала на неї.
Як співбесіда?
Ніяк не взяли.
Ну, нічого. Значить, в іншу фірму візьмуть.
Мам, знаєш, а я сьогодні Риту Моїсеєнко зустріла, пам'ятаєш?
Це однокласниця твоя, така пухленька.
Ну, вона вже не пухленька. Привіт тобі переказувала.
Пам'ятаю її, хороша дівчина. І як вона? Заміжня, мабуть.
Розлучилася. В тату-салоні працює.
Нічого собі. Робота для пристойної жінки. От ти у мене з червоним дипломом інститут закінчила. Економіст, а не прости господи.
Мам, нічого ти не розумієш. Тату – це творчість, це спосіб самовираження.
Нічого собі. Творчість.
Між іншим, Рита мені роботу запропонувала у них. Спочатку адміністраторкою на заміну, а потім подивимось.
Ти при своєму розумі. Людина з вищою освітою. Будеш чорт зна чим займатися.
Мама, мені тридцять чотири роки. І дозволь, я сама буду вирішувати, де і ким мені працювати.
Наталя так втомилася від невдач, що, згадавши пораду бабусі, вперше у житті вирішила вчинити по-своєму. І хоча Зоя Андріївна була категорично проти, жінка подзвонила Маргариті, і вже наступного дня вона вийшла на роботу в тату-салон.
Ритко, йдемо кави вип'ємо.
Льошка, не можу, бо воджу в курс справи нашу нову співробітницю. До речі, знайомтесь, це моя однокласниця Наташа. Вона економіст і дуже серйозна дівчина. А це мій друг Льошка.
Дуже приємно. А я тут поруч в меблевому салоні працюю. Вам нова кухня не потрібна?
І дякую, з мене і нової роботи поки вистачить.
Так, все, Льошка, каву сьогодні без мене поп'єш, бо нам потрібно працювати.
Арівідерчі.
Маргарита усе пояснила Наталі і поспішила додому, адже у неї був довгоочікуваний вихідний.
Так, у нас тут ще графіки і ще оце все тобі потрібно вивчити.
Наталі подобалося на новому місці, і вона із задоволенням розбиралася в нюансах роботи.
А Рита вже пішла. Ми тепер з нею позмінно.
Ясно. А я на трьох каву купив. Я не знав, яку ти любиш. Тут лате, тут американо, тут капучино.
Лате. А.
Ідеальний вибір. А я американо більше полюбляю. <laughs>
Минуло два тижні. Зоя Андріївна так і не змирилася з тим, що Наталя пішла працювати не за спеціальністю. Натомість Олексій усіляко підтримував жінку. Вони почали зустрічатися щоразу після роботи, коли випадала зміна Наталі.
Круто! Тебе так цікаво слухати.
Тому що я не працюю на ненависній роботі. Знаєш, як я мріяла стати художницею? А мама наполягла в економічний йти.
А мені меблевий бізнес подобається. Мабуть, ти думаєш, що я м, сиджу там, замовлення приймаю і все.
Та нічого такого я не думаю.
Насправді це компанія належить моїм родичам, тітці рідній. От вони мене в бізнес і запросили.
Ого, то ти мажор.
<laughs> Ну, можна і так сказати. Ну, вони взагалі хотіли мене керівником зробити, але це не мій підхід.
А який твій підхід?
Ну, почати з низів, вивчити попит, зрозуміти, що користуються популярністю у замовників, а що не дуже.
Ти знаєш, дуже правильний підхід. Це я тобі як економіст кажу, сподіваюся, в минулому. А я малювати почала.
Круто. Тобі подобається?
Дуже я, наче до себе справжньою повернулася, наче своїм життям почала жити. А знаєш, якби я тоді не погодилася на Редкіну пропозицію, ми б з тобою ніколи не познайомились.
Я б цього не пережив.
І я.
Наталя настільки боялася злякати своє жіноче щастя, що поки нікому не розповідала про роман із Олексієм.
Mm. Ридка, ти чого тут? У тебе ж вихідний.
Та я косметичку вчора забула. А ось вона. Слухай, а мені здалося, чи я позавчора вас з Льошею біля кінотеатру бачила?
Це ми просто в кіно сходили. Це не те, що ти думаєш.
Та нічого я не подумала. Ти в нас жінка вільна, можеш собі дозволити.
Минуло ще кілька тижнів.
Нікуди не хочу йти. Так би й лежала тут вічно.
Мені теж добре з тобою. Але для початку познайомимось з твоєю мамою. Буду просити твої руки.
Ти такий старомодний.
Ні. Просто хочу, щоб ти почувала себе впевнено. Пам. Зараз жінки говорять, що штамп в паспорті не важливий, а я гадаю, важливий.
Чому ти так вважаєш?
Ну, тоді жінка відчуває себе захищеною. Що?
Не вірю, що такі, як ти, ще бувають.
Ну, в п'ятницю знайомимось з твоєю мамою.
Настала п'ятниця. Весь день Наталя була зайнята підготовкою до знайомства коханого зі своєю матір'ю.
Мало солі і треба тім'яну додати.
Мам, я сама.
Відійди. Якщо хочеш, щоб твоєму Олексію сподобалось, краще я все зроблю.
М?
Підготувавши все для вечері, Наталя пішла до Олексія на роботу, адже вони домовилися зустрітися і вибрати разом букет, щоб догодити Зої Андріївні.
Натка, а ти чого тут?
А я йду до Льоші на роботу, ми з ним домовились зустрітися.
Так його сьогодні не було.
Як не було?
Ну, він мені не доповідає, чи то відрядження відправили, чи то у відпустку поїхав, я не знаю. О, дивись, фотку мені скинув.
Цього не може бути. Це дружина?
Ну, я не знаю, він мені про своїх жінок не розповідає. Може, дружина, може, і коханка. А ти чого так реагуєш? Ти ж казала, що ви з ним не зустрічаєтесь. Слухай, подругу, ну забий. Мужики всі козли, ну здався тобі той Льошка. Ми вже з ним давно друзі, в нього завжди тих баб було не перелічити.
А можеш мені цю фотку скинути?
Навіщо воно тобі?
Треба.
Ну ок, мені не шкода.
Наталя була шокована звісткою про Олексія. Вона поїхала до нього на квартиру, проте там нікого не було. Наталя не хотіла вірити, що чоловік виявився брехуном. Щоб з'ясувати правду, вона приїхала до бабусі.
Я вас послухалася, баблюб. Пішла проти мами, вийшла на роботу. Там чоловіка зустріла. Моя доля змінилася, все так, як ви й казали. Ми наче створені одне для одного. Він і заміж мене покликав, з мамою домовились знайомитись. А він зник. Ні слова, ні півслова. Телефон поза зоною. І раптом я дізнаюсь, що він поїхав з якоюсь жінкою. Невже він одружений і обманув мене? Ось, подивіться.
Ні. Це не дружина біля нього. Жінка ця ніяк з ним не пов'язана. Чужі вони.
Та як же таке може бути?
Якщо хочеш про все дізнатися, маєш у середу до нього додому поїхати і про все його обов'язково розпитати.
Так я... Так я була вчора у нього. Нікого там немає.
Роби, як кажу, якщо хочеш всю правду дізнатися.
Наталя послухалася бабусю, але вирішила не відкладати розмову і поїхала на квартиру Олексія прямо від нас.
Ти дістав вже своєю брехнею! Твої баби мені поперек горла! Скільки можна?
Сонце! Припини вже нарешті!
Я подаю на розлучення.
Почуте шокувало жінку, і вона вирішила, що бабуся помилилася, адже, судячи з усього, Олексій був одружений.
Наступного дня Наталя звільнилася із тату-салону, щоб більше ніколи не зустрічатися із Олексієм, який працював поруч.
Натка, ну почекайте, не гарячкуй.
Слухай, я не хочу в цьому районі навіть з'являтися.
Слухай, ну я дійсно не знаю, хто на тому фото був. Може, це сестра якась, родичка чи знайома. Да даремно я взагалі тобі ту фотку показала.
Слухай, Ритусь, я тобі дуже вдячна за все, за допомогу, за все, що ти для мене робиш. Але ти тут ні до чого. Така в мене доля. Ні з чоловіками не щастить, ні з роботою.
Минуло кілька днів. Та як Наталя не намагалася, вона не могла забути Олексія.
Благаю вас, зробіть мені відворот на Льошу. Я ні спати, ні їсти не можу, всі думки лише про нього.
Ні, ніяких відворотів я не роблю. Я ж тобі казала, в середу поговорити з Олексієм, а ти? Навіщо раніше до нього приїхала?
Зате почула все, що треба. Чула, як його жінка у зраді звинувачувала. Ні, баб Люб, не бувати мені щасливою у цьому житті.
Візьми звідси клубок, відмотай нитку тричі і дай мені. Бачу, Олексій дійсно обманув тебе. Та не в тому, про що ти думаєш. А щасливою ти не будеш до тих пір, поки мати твоя при приготуванні їжі втручатися буде. Вона ж постійно це робить.
Так, дуже часто.
Прикмета є. Не можна жінці в куховарство іншої втручатися. Бо в обох ніколи щасливого життя не буде. Катю, принеси їй борошна. Спечеш з нього пиріг. Як будеш у духовку ставити, скажеш: сама печу, сама своїм життям кручу. І щоб мати твоя не втручалася. Тоді і правда розкриється, і ти щасливою будеш.
Ось тримайте, будь ласка.
Зрозуміла?
Угу.
Наступного дня Наталя спекла пиріг, сказавши слова замовляння, як навчила її бабуся. Хоча жінка вже й не сподівалася на щастя у своєму житті.
О, на вигляд якийсь куценький. Мабуть, мало борошна поклала.
Поклала стільки, скільки потрібно. Мам, давай ти не будеш втручатися в мої справи. Я вже доросла.
Ну, як знаєш. Ти ж вже зробила по-своєму. І що? Ні роботи, ні чоловіка. Я відчиню.
Наташа, це до тебе.
Ти?
Наташ, треба поговорити. Я, я маю тобі в дечому зізнатися.
Якщо про твою дружину, то я все знаю.
Ти про що? Яку дружину?
Яка на розлучення подала через твоїх баб? Ти ж з однією із них у відпустку їздив.
Ти що? Я ніколи не був одружений. І ні в яку відпустку я не їздив. Я до мами їздив. Вона в лікарню потрапила. Мені зранку в п'ятницю подзвонили, я зірвався і навіть телефон забув на роботі, уявляєш? Тільки на вокзалі, коли квиток купував, зрозумів це. Добре, що готівка була.
Тобто ти в п'ятницю був на роботі?
Ну, звісно, був. Доки з лікарні не подзвонили. Я, я розумію, як це все виглядає. Але я весь цей час був біля мами. Її тільки вчора прооперували. А Рита тобі нічого не сказала? Я коли з роботи біг, я її зустрів. Просив передати, що моя мама захворіла.
Не передала. Тільки сказала, що ти у відрядження поїхав. І ось фотку показала. Ось. Хто це з тобою?
Поняття не маю. В мене є ця фотка, їй півроку, але я там один.
Тобто ти цю фотку Риті не відправляв?
Ні. В мене й телефона не було.
У той момент Наталя все зрозуміла.
О, Наташа і Льоша, щось трапилось.
Може, ти нам поясниш, що ця жінка робить на фото, яке тобі буцімто Льоша прислав?
Що ж ти Наташі нічого не сказала, що я до мами поїхав? Ти ж знала.
Ну, знала і що. То може їй ще розказати, що ми з тобою зустрічались?
Це було рік тому і всього місяць. Ми ж нормально розійшлися, друзями залишилися.
Та якими друзями, якими друзями? Я заради тебе чоловіка кинула, а ти? Я вас коли разом біля кінотеатру побачила, думала, що здохну. А потім тобі з лікарні подзвонили, ти ще й телефон на роботі забув. Ну, я й вирішила, це мій шанс. Прифотошопила тобі бабу, і все вдалося. А оця от курка повірила.
Я думав, ми все рік тому вирішили. Вибач.
Слухай, то може ти нарешті зізнаєшся, що ніяких родичів власників меблевого бізнесу в тебе немає, що ти простий менеджер-консультант.
Наташ, я... Я хотів тобі сам розказати. Я просто боявся, що ти не захочеш зі мною зустрічатися. Ритка сказала, що ти економіст з червоним дипломом, відмінниця і взагалі.
І квартири в мене немає. Я кімнату знімаю. Господарів часто не буває вдома, а коли приїздять, суцільні скандали.
Тут все виходить, вони сварилися, коли я приходила.
Ти про що?
Слухай, ну навіщо він тобі? Віддай його мені, я вже давно його кохаю, ну навіщо ти тільки влізла?
Рита, заспокойся! Я сказав, між нами нічого бути не може. Я про це ще рік тому тобі казав. Це була помилка. Я Наталю кохаю, не лізь більше до нас.
Це правда?
Правда. Але чи зможеш ти покохати такого, як я?
Наталя і Олексій помирилися. Вони орендували окреме житло і почали жити разом. Жінка влаштувалася в арт-студію та навчає дітей і дорослих малюванню. Олексій невдовзі отримав підвищення і тепер керує меблевим салоном. Вони із Наталею готуються до весілля, а з Маргаритою пара більше не спілкується. Зоя Андріївна згодом прийняла вибір доньки. Бабуся ж нагадує, що не можна дозволяти одній жінці втручатися у куховарство іншої, бо щасливого життя не буде у них обох.